Я думаю, ви зі мною погодитесь. З кабачків можна приготувати безліч різноманітних страв. І сьогодні я вирішив трохи проекспериментувати, зробити лазанью з кабачками. І знаєте що? Вийшло саме те, на що сподівався. Неймовірна смачна страва, яку без вагань можна порадити усім друзям. Починаю з кабачків. Потрібно 2-3 кабачки. Бажано, щоб вони були рівними по формі, так зручніше нарізати слайси. Нарізані кабачки потрібно злегка підсолити і залишити на 10 хвилин, щоб пустили сік. Потім викласти на паперові рушники і промокнути, прибравши зайву вологу. У сковорідку трохи олії і злегка обсмажити кабачки з обох боків або запекти в духовці, це простіше і менш клопітно. Обсмажування чи запікання важливі, аби лазанья не вийшла надто водянистою. Готуємо соус болоньєзе. Цибулю дрібно нарізати і обсмажити. Коли стане м'якою, додати натерту моркву. Через кілька хвилин додати фарш і, помішуючи, обсмажувати, поки не з'явиться легка рум'яність. Дякую всім, хто тисне на вподобайку, і міцно обіймаю кожного, хто не лінується написати кілька слів у коментарях. Для мене це дуже важливо. Додати 1-2 столові ложки томатної пасти і склянку томатного соку або натерті помідори. Посолити, додати прованські трави і трохи перцю. Тушкувати під кришкою на повільному вогні близько 20 хвилин. Тим часом готуємо соус бешамель. У сотейнику розтопити 30 г вершкового масла, додати 25-30 г борошна і добре розмішати. Постійно помішуючи, поступово влити 400 мл молока. Довести до кипіння, посолити, додати щіпку мускатного горіха і проварити ще 2-3 хвилини.
Збираємо лазанью. Дно форми змастити соусом бешамель. Викласти шар кабачків. На них соус болоньєзе. Трохи бешамелю зверху. Потім легкий шар натертого сиру. Далі знову кабачки. Решта болоньєзе, ще раз кабачки, соус бешамель і щедро посипати сиром. Накриваємо фольгою, ставимо у духовку на 30-35 хвилин при 180. За 10 хвилин до завершення відкриваємо фольгу для золотистої сирної скоринки. Останній штрих. Після запікання дайте лазаньї відпочити 10-15 хвилин. Вона стане щільнішою, краще триматиме форму і буде ще смачнішою. Це зовсім інша лазанья, легка, літня, але з тим самим глибоким смаком завдяки соусам. Готуйте, пробуйте і, можливо, це стане вашим новим фаворитом серед овочевих страв.